Друзі, добрий день! Сьогодні п'ятниця, чудова погода. І ми з вами продовжуємо нашу подорож. Отже, зараз я хочу показати місто Брно у його величі. Звертаю вашу увагу на спеціально і спеціально зупиняюсь на словах «місто» і «місце». Вони схожі, але не будемо їх плутати. Бо місто – це город російською, а місце – то место, где вы находитесь. Отже, друзі, я показую зараз вам місто Брно. Воно посідає друге місце після Праги. Дослівно занимает второе место после Праги. Подивіться, друзі, яке воно зелене, оточене горами. От, подивіться. Оточене горами, тобто окружено горами з усіх боків. Звертаю вашу увагу на ці слова «згори» і «згори». На слух вони однакові, але за змістом та правописом зовсім різні. Дивимось. Згори. Дивимось згори на місто, что значит в переводе смотрим на город сверху. Вот как мы сейчас. Я вам показываю город сверху. І в даному випадку слово «згори» буде прислівником, тобто наречієм, відповідає на питання «як». Як дивимось? Згори, сверху. І пишеться це слово разом, бо це прислівник. А от якщо б сказати «ми йшли з високої гори», то в даному випадку слово «гора» буде іменником, вживається з прийменником, пишеться окремо. Тобто ми возвращались з високої гори. В даному випадку гора существительное. Так от зараз я знаходжусь на величкому, невеличкому оглядовому майданчику, смотровой площадці. Ви бачите з цього місця вигляд згори на місто, на місто Брно. Друзі, я хочу сказати, що я приїхала з України до Чехії, з міста Харкова, який завжди був російськомовним. Навіть у школі за радянських часів можна було відмовитись від вивчення української мови, просто написавши заяву. Але часи змінюються. Нарешті, наконець, ми повертаємось до рідної мови. Нам треба опанувати, тобто овладеть І мову, і свою країну привести до ладу. Впевнена, що те, що відбувається, не випадковість. З'явився шанс повернути свою країну, а без мови це неможливо. Звичайно, я дуже вдячна Чеській Республіці, яка надала нам захист і притулок, і заробіток. Чеський уряд і прості люди ставляться до українців з повагою та співчуттям. Дивлячись, які відносини тут між урядом і народом, хочеться, щоб і в нашій країні було так, щоб прості люди були захищені. А починається все з мови. Так от, шановні, кажіть, де ви мешкаєте, живете, в якому місті і де знаходитесь конкретно, в якому місці. А, до речі, дивіться, за мною також на горі виситься костел. Костел святого Петра Павла. Це знакова споруда, старовинна. Ну, про неї ми поговоримо іншим разом. А зараз я зупиняюсь і до зустрічі!